Вірний друг. Один чоловік посіяв просо. Через якийсь час прийшов подивитися, як воно зійшло. Глянув, усе просо заросло бур'янами. Махнув чоловік рукою та й каже: «Най його чорти полють!» А чорти сиділи під межею і чули це. Чоловік поїхав, а вони всі зібралися та й випололи просо. Через деякий час поїхав той чоловік знову на свою ниву. Приїхав, дивиться, просо виполоне і вже високе виросло. Підходить він до проса, аж тут звідкись узявся чорт і спиняє його. «Це ж моя нива, – каже чоловік. – Чого ж ти мене не пускаєш?» «Нива то твоя, але обробив її не ти. Як хочеш, щоб я віддав тобі це просо, то приведи і покажи мені свого найвірнішого друга». Поїхав чоловік додому і задумався. Кого вести до чорта? Хто найвірніший друг? Тільки власна жінка. І повіз чоловік свою жінку. Приїхали вони в поле, чекали, чекали чорта, а його нема. Настав вечір. Чоловік випряг коні, дав їм їсти і ліг з жінкою під возом. Заснули вони, аж тут підходить чорт і тихенько будить жінку. Вона прокинулась і хотіла крикнути, а чорт їй: «Тихо, не кричи, на тобі оце золото і вбий свого чоловіка, а як уб'єш, то дам ще більше». Та й дав їй ніж. Узяла жінка ніж і замахнулася на чоловіка. І в цю мить чорт розбудив його. Прокинувся чоловік, вибив у жінки ніж, закинув його і давай молотити жінку. Чорт каже: «Бачиш, це не твій вірний друг». Поїхав чоловік додому і думає: хто ж мій вірний друг? Думав він, думав і не міг додуматися. Та взяв рябка, прив'язав його ззаду до воза і знов поїхав до свого проса. І знов чекав аж до вечора, і настала його ніч. І знову ліг спати чоловік під возом.
Заснув чоловік, а до воза підходить чорт. Приступив чорт до собаки і простягнув йому кавалок ковбаси, щоб не гавкав. А собака почав гавкати і збудив хазяїна. Той встав, а чорт показав на собаку і каже: «Оце твій надійний і вірний друг». І чорт віддав хазяїнові просо. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.